Кармічний прогноз на шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні день, щоб попрацювати над собою духовно. Буде рушиться все старе. Будуть випробування на прояви темного ангелу, на грошах і відносинах, на чесність і на агресію. Задача – не піддаватися спокусам, обманути, промовчати, якщо бачите обман, а також стриматися з мудрістю замість виплеснути на когось негативні емоції. По грошах також ідіть в масштаб, якщо будуть такі пропозиції. В грошах і стосунках буде гармонія, якщо ви відноситеся з любов'ю до себе. Також в стосунках не закривайтеся сьогодні в собі, проговоріть, що вас бентежить, попросіть партнера про те, що вам хотілося. Також сьогодні постарайтеся відноситися до людей з любов'ю і по можливості послужіть їм, але не зі стану жертви, а зі стану достатку.